До речі, видно, сделано где?
Чекай, чекай. Діло Д Н Р.
Донецкая Народная Республика.
Чотири подібні трофеї має команда морських піхотинців лише за два дні полювання. У мирний час, якщо ми почуємо фразу «пташки над нами», у нас це викликає інтерес. У часи ж війни ця фраза змушує шукати укриття та діставати антидронові рушниці. Не одними кулями можна збивати ворожі дрони. Боєць на позивний «Генерал» показує свою зброю. Це «Квертус антидрон» – рушниця вітчизняного виробництва для боротьби із ворожими безпілотниками.
Наше виробництво набагато краще, ніж кацапське. Тобто у нас вона більш компактніша, більш ефективніша і більш маневреніша.
Принцип дії в рушниці простий – навестися на ворожий безпілотник, і вона спрацює як ручний РЕБ, зіб'є сигнал ворога, що дозволить пташку посадити на землю. Ба більше, під час стрільби з цієї рушниці можна займатися іншими справами, наприклад, врятувати побратима.
Був такий випадок, що коли е, працював з пушкою, потрібна була евакуація хлопцям дуже сильно, бо були дуже важкі трьохсоті. Нажав на кнопку, і вона працює, нічого в ній клацати не може. І в цей момент е, надав допомогу трьохсотому.
А от боєць Кіра віддає перевагу литовській антидроновій рушниці Е Д М Ф С.
Ефективний її час е, подавлення — це чотири години. Тобто два акумулятора, дві А К Б, її вистачає на вісім годин.
Трапляються навіть курйози. Кіра розповідає, як загарбники забули відключити індикатори світла на своєму безпілотнику.
Це ніч, тобто це зима, це темрява. І летить така красна точка, то її треба по неї працювати, працювати і все.